Взагалі Україні е, ставити ультиматуми е, неприйнятно. Я вважаю, що зараз місяць за місяцем е, Росія потрапляє в досить складну фінансову ситуацію. Вона відчуває, що для неї закриваються ринки збуту для енергоносіїв, і це тільки питання часу, коли Європейський Союз і Україна мінімізують споживання газу і нафти, які сьогодні постачає Росія. Це значить, що втрачаючи ринки збуту для енергоносіїв, Росія, по суті, втрачає свою фінансову стабільність, втрачає баланс бюджету і починає відчувати, що агресія б'є безпосередньо по російському народу. І це вже сигнали. Я думаю, що сьогодні такі заяви і Путіна, і його більше, ніж прес-секретаря, говорить про те, що санкції починають діяти, що також і дії української влади на кордонах, а в тому числі і в Слов'янську, є достатньо чутливими для е, планів і амбіцій Путіна на території України. Мені здається, що такі заяви свідчать про те, що він починає відступати. Він шукає шлях, як зберегти обличчя. Але в той же час, якщо він робить такі заяви, і ми відчуваємо, що сьогодні світ починає перемагати, нам категорично не можна приймати жодного ультиматуму.